Всім привіт! Отака ось бандеролька. Попередня історія така: людина. Ми списалися, позвонив, він ремонтував Телвін, тут Телвін. От, міняв транзистори ТГР. ТГР не було, то поставив МІД 4, чи МІД 2, чи МІД 4. Я ставив МІД 4, ходять исключительно. Ну, у людини осцилографа нема, кажу, без осцилографа, звісно, важкувато. Ну, він поставив, все запрацювало, але тільки торкнувся електродом і знову бабах. Не захотів більш нічого робити, відправив мені. Будемо дивитися, що тут. Так він нов'йо, на ньому муха не сиділа ще. Ручки нема. Мабуть, ручка залишилась у нього, <clears throat> щоб більша коробка не була. Всередині там щось є, може, і ручка там всередині. Ні, вона не влізе, мабуть, всередині. В общем, там насипом все, не було смисла його скручувати докупи, все рівно розкручувати його. А, тут дійсно муха не сиділа. Нульовий, можна сказати, це інвертор. Оце так він прийшов, уже розпаяний, отпаяний. От, буду перевіряти все. А чого він бахнув? Бо людина на нижньому плечі <clears throat> розмагнічуючі діоди поставила без цього, без прокладки термоізолюючої. Ну і ясне діло, при першому ж електрода, при першому тицянні електрода, він і повинен був зірватися. Стоять тут транзистори. А, ось ж тут така пачечка прийшла, що тут ще будемо розбиратися. А, тут міти нові ще є. От, мід четверті. Старий трансформатор. Ні, старий трансформатор, транзистор, мабуть, старі. В общем, будемо дивитися, що там. От. А транзистори зараз стояли 60, Магначіп 60T65. Ну, нормальні, в принципі, транзистори. Ну, я домовився з людиною, що для того, щоб ремонт взагалі дешевий був, я поставлю беушні. У мене, кажеться, 40N60 Ферчалдовський є, он семікондуктор. Аж бігом підуть. І ще ось бачимо при випайки транзисторів зірвані.
Доріжки. Ось піднялася доріжка. Ось цей пістон зірваний. Ну, я транзистор тоді впаяю в новий слот. І буде він нормально стоять. Откусив транзистор. Ножки остались, випаю зараз ножки. Оцей теж откину, бо він пробитий. Помию. Драйвер подивився, начебто все ціле, все нормально. Взагалі все хорошо. Ну і будемо тестувати. Так, це вже випаяний прийшов. Трансформатор попробуємо. Що він показує? 170, 168 і 172 мікрогенрі. На викидку однозначно. Тут ще є мід четверті. Зараз ми їх передивимося. Так, де тут воно? Так, первичка, ось первичка. Не поняв. А що він нічого не показує? Ого. А ну-ка. 15. Ого, ого. 16, 15 мілігенрі. Серйозно. Тут зовсім щось нічого не показує. Можливо, обрив. Зараз подивимося. А, я не ті міряю. Я ж не те міряю. Ось оце треба міряти. Я. Тоже 15,8. Ну, подивимося, які сигнали дають. Так, підпаявся ось на конденсатор выход із обмотки самозапита. 24 вольта подам. Що буде? Зараз дивимося. Так.
Подивимося, який струм. Я вже не показую. Так, 12 вольт є, реле клацнуло. Виводимо на 24. Пів ампера споживання. Чого так багато? Може, так воно і потрібно? Угу. Ну, не знаю, не знаю. 0,48 ампер. Щось наче багатувато. Так, а ну дивимося, напруга яка на реле. 24,8 вольт. Нормально. Так, зараз 24 дам. Ну, в принципі, нормально. Так, подивимося тепер сигнали на драйвері. Так, 24 вольта. 24 вольта. Да. Так, на первичке трансформатора. Дивимося. Що тут? Ага, тут треба ж мікросекунди поставити. Допустим, 5 мікросекунд. 5 вольт размах і 5 мікросекунд. Так, що нам тут покаже? Ну, сигналы вообще на первичке классные. Дивимося на вторички. На самому, бля. На самому трансформаторі. Це палець в вентилятор засунув. Можна відключити його, але. Так, дивимося. Такий сигнал. І тут. Це на самому трансформаторі, поки без драйвера. Просто цікаво ж. Ну, такий самий. Так, тепер на затворах транзисторів. Дивимося, де він тут. Ось. На цьому. Ну, от виплески 5, 10, 15, почти під 20 вольт. 20 вольт в плюс і мінус 15 вольт в мінус. Так, і на другому.
І на другому точно такий сигнал. Ровний, красивий сигнал. Ну, все. Хорошо. А зараз транзистори ще поставлю. Ну, просто вставлю беушні транзистори. Транзистори поставив. Дивимося із транзисторами, який буде сигнал. О. А це з транзисторами сигнал такий, як і потрібен. Просто ідеальний. Тепер тут. І тут такий, як і потрібен. Виплеск тільки трошки менший, бо це верхнє плече, чи що, не знаю. Надо подивитися конденсатори ще. Ну, то, може, контакта не було. Так, нормально. Сейчас. Контакта транзистора нема, бачите? Нормально. Сигнали нормальні, можна запаювати. Так, транзистори впаяв. Тут 60 на 60 SMD-шні стоять, ферчайлдовські. Діоди поставив на термопрокладки і там, і тут. Щоб як заміняли, то бачили, що дві термопрокладки, щоб не забували навіть одну вставити вже. Так, все пропаяв. Тут було одна. Тут, ні, тут. Тут зірвана була одна пістон з тої сторони. Ну, він не грає ролі, бо запаюється він з цієї сторони. Ось. Ось так що тут все зробив. Резистор. Зараз. Резистор поставив на 150 Ом. Ну, в мене не було на 47 по стандарту. 150. Повільніше буде заряджатися, буде витримка більша. Конденсатори будуть повільніше заряджатися, не буде під зад коленкою током удар. Зараз подивлюся сигнали, під'єднаю блок живлення, сигнали, а потім буду вже компонувати в корпус. Так, включаємо, даємо 24 вольта, дивимося, що буде. Включилось реле. 24 вольта. Споживання 50 міліампер. Пів ампера. Ну, чого так? Так, ладно, дивимося сигнали.
Тут сигнал практично ідеальний. Тут сигнал. Так. А що тут такий? Так, а ну подивимося на трансформаторі. Щось трохи незрозуміло. Будемо дивитися далі. Не сподобались мені ті сигнали чогось. Намотав цей ТГР на Ш-образному сердечнике. Ну, телвиновський типа. Зараз даємо 24 вольта. 24 вольта. 0,53 Ома. Пів ампера бере, бо тут вентилятор 0,3 ампера бере. Так, дивимося сигнали на затворі першого. Во, нормально. На затворі другого. Що ж це таке? А, я не туди міряю. О, Семен Семенович. Во. Точно такий сигнал. Ну-ка, зараз референс поставимо. Так. Трошки розширимо. Ну, видно, що фронт чуть-чуть затягнутий, але там не критично. Так. Дивимося, який тут сигнал. Це сигнал такий, а на цьому Ідентичний сигнал. Все, оце мені подобається. Забув показати намотаний ТГР, ну воно видно. От, поставив його. Сигнали ви бачили. Так, перевіряємо Telwin техніку. Включаємо. Загорілось, струм на мінімумі. Напруга холостого ходу десь 70 вольт. Так. Пішов антизаліп. Зараз більшенько трохи дамо. Так, працює. Ток регулюється. Так, в антизаліп пішов. Зараз подивимося, скільки він може. Так. Ну, 150 ампер. Нормально. Що на ньому написано 150? А ну дивимося. 150 і на ньому 150. Чітко. А ну-ка, зараз соточку поставимо. Тут соточку і тут. Ні, тут 70. Ну, може, в мене щось із шунтом. О, ну варить повинен класно. Так, перевіряємо на електрод його. Так, струм на мінімум. Пробуємо запалювати. Електрод тройка. Ну, трошки запалює, та там 5 ампер всього. Поставимо трохи більше. Нормально, на середину. Все. Ампер 70. А ну соточку. Де воно тут? Да, ось так, соточка десь. Ну, чітко. І максимум. Вони вообще класно палять, Телвіни. Вообще класно, м'якенько-м'якенько варить. Повітря тільки-тільки тепленьке вроді. Нормально. Хай попрацює, зразу не виключаємо.